Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День перший. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Нехай дитятко Ісус буде Господом твого серця, нехай постійно супроводжує тебе своєю благодаттю і нехай підтримує тебе, перемінює на краще твоє серце, а в кінці нехай учинить, щоб воно було лише для Нього. Наближається свято Божого народження, з'являється нагода винагородити потребі серця і висловити найкращі побажання в солодкому і повному доброти Ісусі. Що скажу, як висловлю побажання перед яслами дитятка Ісуса? Мій брате, прагну ті побажання висловити в молитві, щоб завершилося навернення серця до Ісуса, щоб відбулося зростання у святості та щоб Господь наповнив тебе духовною радістю. Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали в мені вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.